Вітаю! Я Оксана Сергіївна, лікар-акушер-гінеколог та ультразвукової діагностики медичного центру "Оксфорд Медікал". Гінекологічне відділення центру займається сучасною діагностикою, консультуванням та лікуванням широкого спектру захворювань жіночої статевої сфери, застосовуючи при цьому новітні методики і використовуючи індивідуальний підхід до вирішення кожної проблеми. Одним із пріоритетних напрямків центру є супровід вагітності, що включає в себе динамічне спостереження за станом здоров'я вагітних жінок, систематичне обстеження їх із застосуванням сучасних клінічних, функціональних, лабораторних та ультразвукових методів дослідження з метою раннього виявлення материнської та перинатальної патології. Ультразвукові дослідження проводяться в різні періоди вагітності і, відповідно, в різні терміни вони мають різну мету. Вже наприкінці першого триместру вагітності, а це в термінах з 11 до 13 тижня, ми можемо виявити досить значну частину вад розвитку та ультразвукові маркери хромосомної патології плоду. Причому дані виміри проводяться лише у визначені терміни вагітності. Як доповнення до пренатальної ультразвукової діагностики з метою підвищення ефективності раннього виявлення хромосомної і деякої вродженої патології плоду використовується методика так званого комплексного пренатального скринінгу, яка включає в себе проведення трьох етапів. Перший етап – це ультразвукове дослідження плоду. Наступний – це взяття аналізу крові у вагітної жінки з метою проведення біохімічного пренатального скринінгу. І третій етап – це індивідуальний розрахунок ризику хромосомної патології у плода за допомогою міжнародної автоматизованої програми. Ефективність комплексного пренатального скринінгу сягає більше 90% виявлення хромосомних патологій. В залежності від результатів комплексного пренатального скринінгу визначається подальший перебіг і ведення вагітності. Слід зазначити, що результати розрахунку ризику хромосомних аномалій – це показники, які не є остаточним діагнозом, проте є показанням для подальших спеціальних методів дослідження. Шановні жінки, будьте уважні, адже ваша внутрішньоутробна дитина потребує піклування і дбайливого ставлення.